Дорогі батьки, брати та сестри, давайте разом піднесемо до престолу благодаті наші найщиріші молитви за найдорогоцінніший дар, який довірив нам Господь, за наших дітей. У світі, сповненому викликів та спокус, наш батьківський обов'язок – невтомно стояти в проломі за них, благаючи Божого захисту, мудрості та благословення на кожному кроці їхнього життя. Ця молитва – це не просто слова, а вияв нашої віри в те, що Бог чує і відповідає, і що Його обітниці для наших дітей є так і амінь у Христі Ісусі. Всемогутній Небесний Отець, ми приходимо до Тебе в ім'я Твого єдинородного Сина, Ісуса Христа, з серцями, сповненими вдячності за наших дітей. Ти створив їх унікальними та чудовими за своїм образом і подобою, вдихнувши в них дихання життя. Господи, ми визнаємо, що найбільша потреба кожної дитини – це пізнати Тебе як свого особистого Спасителя і Господа. Ми молимо, щоб Дух Святий з раннього дитинства працював у їхніх серцях, відкриваючи їм очі на істину Євангелія. Нехай вони усвідомлять глибину Твоєї любові, явленої на Голгофському хресті, де Ісус пролив свою дорогоцінну кров за прощення їхніх гріхів. Ми благаємо, щоб Ти дав їм серце, здатне пізнати Тебе, як сказано в книзі пророка Єремії. «І дам їм серце, щоб пізнати мене, що я Господь, і вони будуть народом моїм, а я буду їм Богом, бо вони навернуться до мене всім серцем своїм». Ми молимо, щоб їхня віра не була лише формальністю чи традицією, успадкованою від нас, але живими особистими стосунками з Тобою. Нехай вони закохаються в Тебе, Господи, і бажають служити Тобі всім своїм життям. Ми просимо, щоб жодні спокуси цього світу, жодні філософії не змогли відвернути їх від істинного шляху, який є в Ісусі Христі. Господи, ми покладаємо наших дітей під Твій могутній покров. У світі, де зло та небезпека чатують на кожному кроці, ми благаємо про Твій божественний захист над ними. Ми просимо, щоб Твої ангели стояли навколо них, охороняючи їх від усякого зла, видимого і невидимого. Збережи їхні серця в чистоті, а розум у тверезості. Постав свою огорожу навколо них, щоб жодна зброя, зроблена проти них, не мала успіху, і кожен язик, що повстане проти них на суді, Ти засудив. Господи, дай нам, батькам, мудрість розпізнавати потенційні небезпеки та вчасно застерігати наших дітей. Навчи нас молитовно покривати їх кожен день, віддаючи їх у Твої надійні руки. Ми просимо, щоб вони завжди відчували Твою присутність і знали, що ніколи не залишаться самотніми, адже Ти обіцяв: «Я не залишу тебе і не покину тебе».
Отче Небесний, джерело всякої премудрості, ми молимо Тебе про дар мудрості для наших дітей. Слово Твоє говорить: якщо ж кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Ми просимо, щоб Ти наповнив їх духом мудрості та відкриття для пізнання Тебе. Даруй їм здатність розрізняти добро і зло, правду і брехню. Навчи їх приймати рішення, які будуть прославляти Тебе і приносити благословення в їхнє життя. Ми молимо, щоб вони не покладалися на свій власний розум, але всім серцем надіялися на Тебе. У всіх своїх дорогах нехай вони пізнають Тебе, а Ти будеш провадити їхні стежки. Господи, допоможи їм зрозуміти Твою волю для їхнього життя. Відкрий їм їхні дари та таланти, які Ти вклав у них, і покажи, як вони можуть використовувати їх для Твоєї слави. Нехай їхні життєві цілі будуть узгоджені з Твоїми вічними планами. Дай їм мудрості у виборі друзів, у навчанні, у майбутньому виборі професії та супутника життя. Нехай кожне їхнє рішення буде продиктоване бажанням догодити Тобі. Ми просимо, щоб вони були як дерево, посаджене над потоками вод, яке вчасно приносить свій плід, і все, що воно робить, вдається йому. Боже, ми молимо про глибоку внутрішню трансформацію наших дітей, щоб їхній характер відображав характер Твого Сина Ісуса Христа. Ми просимо, щоб плід Духа, про який говорить апостол Павло в посланні до Галатів, рясно виявлявся в їхньому житті. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Нехай їхні серця будуть наповнені любов'ю до Тебе і до ближніх. Навчи їх прощати так, як Ти простив нас. Викоріни з їхніх сердець усяку гіркоту, гнів, заздрість, гордість та егоїзм. Ми молимо, щоб вони були чесними та правдивими у всіх своїх словах і вчинках. Нехай їхнє «так» буде так, а ні – ні. Дай їм сміливості відстоювати правду, навіть якщо це непопулярно. Зроби їх працьовитими та відповідальними, щоб усе, що вони роблять, вони робили від душі, як для Господа, а не для людей. Господи, ми розуміємо, що формування характеру – це процес, який триває все життя. Тому ми просимо про Твоє терпіння і благодать для них у моменти падінь та невдач. Піднімай їх, коли вони спіткнуться, і навчай їх на їхніх помилках. Нехай вони зростають у благодаті та пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Господи, Ти наділив наших дітей розумом і здатністю до пізнання. Ми просимо Твого благословення на їхнє навчання та інтелектуальний розвиток. Відкрий їхні розуми для засвоєння нових знань і навичок. Даруй їм допитливість, старанність і наполегливість у навчанні. Ми молимо, щоб вони були уважними на уроках, поважали своїх вчителів і мали добрі стосунки з однокласниками. Благослови їхню пам'ять, щоб вони могли легко запам'ятовувати необхідну інформацію. Допоможи їм долати будь-які труднощі, які виникають у процесі навчання. Ми просимо не лише про академічні успіхи, але й про те, щоб усі знання, які вони здобувають, служили для глибшого пізнання Тебе і Твого чудового творіння. Нехай вони бачать Твою руку в законах природи, в історії людства, в красі мистецтва та літератури. Навчи їх правильно організовувати свій час, щоб знаходити баланс між навчанням, відпочинком та служінням. Господи, ми також молимо про розвиток їхніх талантів і здібностей. Допоможи їм розкрити свій потенціал, який Ти в них заклав. Благослови їхні заняття спортом, музикою, творчістю чи будь-якою іншою справою, яка приносить їм радість і розвиває їх як особистість. Господи, ми дякуємо Тобі за дар фізичного здоров'я, яке Ти даруєш нашим дітям. Ми молимо, щоб Ти й надалі оберігав їх від хвороб та недуг. Благослови кожну клітину їхнього тіла, кожен орган, кожну систему. Нехай вони ростуть міцними, здоровими та повними енергії. Ми просимо Твого захисту від епідемій, вірусів та інфекцій. Якщо ж хвороба торкнеться їх, ми благаємо про Твоє милосердя та швидке зцілення. Ми віримо, що Ти Господь, що зцілює. Ти взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. Ранами Ісуса ми зцілилися. Навчи наших дітей цінувати своє тіло як храм Святого Духа і дбати про нього. Дай їм мудрості правильно харчуватися, бути фізично активними та достатньо відпочивати. Захисти їх від шкідливих звичок, які можуть зруйнувати їхнє здоров'я. Ми молимо про їхнє емоційне та психічне здоров'я. У світі, де так багато стресів, тривог та депресій, будь для них миром і спокоєм. Збережи їхні душі від відчаю та безнадії. Наповни їхні серця радістю і надією, які походять тільки від Тебе. Нехай вони знаходять розраду і силу в Твоїй присутності.
Господи Ісусе, Ти знаєш, який величезний вплив має оточення на формування особистості. Тому ми з особливим трепетом молимо про друзів для наших дітей. Ми просимо, щоб Ти послав у їхнє життя вірних, благочестивих друзів, які будуть позитивно впливати на них і спонукати до зростання у вірі. Як написано у приповістях, хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Дай їм мудрості розпізнавати нещирих друзів і сміливості розривати токсичні стосунки. Нехай вони самі будуть добрими і надійними друзями, здатними підтримати, підбадьорити і вказати на правду з любов'ю. Навчи їх бути світлом і сіллю у своєму оточенні, не підлаштовуючись під стандарти цього світу, але перемінюючись оновленням свого розуму. Ми молимо, щоб їхні дружні стосунки були побудовані на взаємній повазі, довірі та спільних цінностях. Нехай вони разом шукають Тебе, разом моляться і разом служать іншим. Благослови їхнє спілкування в школі, в церкві, в гуртках та в усіх інших місцях. Нехай їхнє коло спілкування буде тим середовищем, де вони можуть зростати духовно, інтелектуально та соціально. Отче, ми довіряємо Тобі життєвий шлях наших дітей. Ти знаєш їх ще до їхнього народження, і в Твоїй книзі записані всі дні, для них призначені. Ми молимо, щоб Ти вів їх своїм шляхом і допоміг їм виконати те покликання, яке Ти для них приготував. Як сказано в посланні до Єфесян, ми, Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Допоможи нашим дітям відкрити це унікальне покликання. Нехай їхні серця горять бажанням виконати Твою волю, а не свої власні амбіції чи очікування інших людей. Ми молимо про Твоє керівництво у виборі майбутньої професії. Нехай це буде справа, яка приноситиме їм задоволення, забезпечуватиме їхні потреби і, найголовніше, буде інструментом для служіння Тобі та людям. Благослови їх у виборі супутника життя. Приготуй для них благочестивих чоловіків та дружин, з якими вони зможуть збудувати міцну християнську сім'ю, яка буде світлом у цьому світі. Навчи їх чекати Твого часу і не йти на компроміси у цьому важливому питанні. Господи, ми віддаємо їхнє майбутнє в Твої руки, знаючи, що Твої плани для них – це плани на добро, а не на зло, щоб дати їм майбутнє та надію.
Господи, Твоє Слово закликає дітей шанувати своїх батьків, щоб їм було добре і щоб вони були довголітніми на землі. Ми молимо, щоб Ти вклав у серця наших дітей дух послуху та поваги до нас, їхніх батьків. Допоможи їм розуміти, що наш авторитет встановлений Тобою для їхнього ж блага та захисту. Дай нам, батькам, мудрості виховувати їх у вченні та настановленні Господньому, не дратуючи їх, але виявляючи любов, терпіння і послідовність. Нехай наші стосунки будуть сповнені довіри та взаєморозуміння. Викоріни з їхніх сердець усякий бунтівний дух, непокору та свавілля. Натомість виховай у них смирення та готовність підкорятися Твоєму порядку. Ми розуміємо, що справжній послух народжується з любові та довіри. Тому, Господи, допоможи нам будувати такі стосунки з нашими дітьми, щоб вони слухалися нас не зі страху, а з любові, бачачи в нас Твій образ і Твою турботу. Святий Боже, ми живемо у світі, який лежить у злі, і спокуси оточують наших дітей з усіх боків. Ми благаємо Тебе про силу та мудрість для них, щоб протистояти гріху. Ми молимо в ім'я Ісуса про визволення їх від усякої залежності, яка може поневолити їхню волю та зруйнувати їхнє життя. Нехай вони знайдуть свою радість і задоволення в Тобі, а не в гріховних насолодах цього світу. Ми просимо, щоб Ти навчив їх пильнувати і молитися, щоб не впасти у спокусу. Дай їм силу втікати від гріха і триматися добра. Коли сатана приходить, щоб спокусити їх, нагадай їм, що вони твої діти, викуплені дорогоцінною кров'ю Христа, і що гріх більше не має влади над ними. Навчи їх одягатися в усю Божу зброю, щоб вони могли стати проти хитрощів диявольських. Нехай їхні стегна будуть підперезані істиною, нехай вони зодягнуться в броню праведності, взують ноги в готовність благовістити мир, візьмуть щит віри, шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже. Господи, якщо вони все ж спіткнуться і впадуть у гріх, дай їм сміливості покаятися і повернутися до Тебе, знаючи, що Ти вірний і праведний, щоб простити їм гріхи і очистити від усякої неправди. Господи Ісусе, Ти прийшов у цей світ не для того, щоб Тобі служили, а щоб послужити іншим. Ми молимо, щоб Ти виховав у наших дітях такий самий дух служіння. Нехай вони зростають не егоїстичними споживачами, а щедрими даятелями.
Відкрий їм очі на потреби людей навколо них, бідних, знедолених, самотніх, хворих, вклади в їхні серця співчуття і бажання допомагати іншим. Навчи їх ділитися своїм часом, талантами та ресурсами з тими, хто цього потребує. Нехай вони розуміють, що, служачи іншим, вони служать Тобі. Нехай вони плачуть з тими, хто плаче, і радіють з тими, хто радіє. Ми молимо, щоб вони були активними членами своєї церковної громади, беручи участь у служіннях і допомагаючи в поширенні Євангелія. Нехай вони будуть Твоїми руками і ногами в цьому світі, несучи Твою любов і надію туди, де панує темрява. Господи, нехай їхнє життя буде свідченням Твоєї доброти і милосердя. Нехай люди, дивлячись на їхні добрі діла, прославляють нашого Небесного Отця. Дорогий Небесний Отче, на завершення нашої молитви ми знову приносимо наших дітей до Тебе і посвячуємо їх Тобі. Ми визнаємо, що вони не наша власність, а Твій дорогоцінний дар, довірений нам на певний час. Ми віддаємо їх у Твої люблячі та всемогутні руки. Господи, веди їх, направляй, захищай і благословляй. Використовуй їх для своєї слави. Нехай їхнє життя буде яскравим свідченням Твоєї благодаті, любові та сили. Ми довіряємо Тобі їхнє сьогодення і майбутнє. Ми покладаємося на Твої обітниці, що Ти ніколи не залишиш їх і не покинеш. Ми віримо, що те добре діло, яке Ти розпочав у них, Ти будеш звершувати аж до Дня Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Отче, за привілей бути батьками. Допоможи нам бути гідними цього високого покликання. І нехай уся слава, честь і подяка належить Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що ви провели цей час у спільній молитві за наших найдорожчих дітей. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь» як знак вашої віри та згоди з кожним проханням. Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим батькам знайти його та приєднатися до цього молитовного ланцюга. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі для спільної молитви. Нехай милосердний Господь почує кожне слово, сказане сьогодні, і нехай Його особливе благословення, захист та мудрість зійдуть на всіх наших дітей. А вам, дорогі батьки, нехай Він дарує силу, терпіння та любов вести їх шляхами правди та благочестя. Амінь.